Я хотів обговорити кожну пару Ліги Чемпіонів і поговорити про те, хто з команд переможе. Але подивившись на такі афіші, як Слован Братислава, Манчестер Сіті чи Барселона Янг Бойс, я подумав.
Ніхріна собі.
Я подумав, що краще ми з вами зосередимось на двох іграх, а саме БАЄР МІЛАН і АРСЕНАЛ ПСЖ. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. І спочатку поговоримо про БАЄР МІЛАН. Леверкузен зовсім недавно зіграв дуже важливий виснажливий матч проти Баварії в чемпіонаті, та незрозуміло, в якій формі чемпіони Німеччини підійдуть до цієї гри. Тим часом Мілан просто жахливий. Головні зірки в обличчях Ляо та Ернандеса явно конфліктують із новим головним тренером Мілану Пауло Фонсекою, який, на мою думку, недовго пробуде на своїй посаді.
Та всім начхати. Дрібниці. Зовсім ні.
Хоча в останньому турі італійської серії А Міланом був обігран грізний Лечче, а за тур до цього сенсаційно з рахунком 2-1 червоно-чорні переграли Інтер. Не дивлячись на це, якщо обирати між стабільним і сильним Байером, який до того ж грає вдома, та нестабільним Міланом, я обрав би німецьку команду. Думаю, нас чекатиме цікавий матч, в якому дуже ймовірно може бути нічия, яку Байер, як завжди, вирве на останніх хвилинах матчу, чи перемога Леверкузена з мінімальним рахунком. У Мілана є сильний склад і лігочемпіонський характер, який не дозволить провалитися в цій грі, але непоставлена гра навряд чи дозволить обіграти цей втомлений, але харизматичний Байер. Йдемо далі, та на черзі в нас матч між Арсеналом і ПСЖ. На папері звучить дуже цікаво, на ділі я прогнозую нічию та обережний матч від обох команд, але не поспішайте кидати в мене камінням.
Якщо кидають каміння, ми будуємо з них церкви.
Обидві команди доволі сильно почали сезон, але в обох команд буде відсутній головний атакуючий потенціал в цьому матчі. В Арсеналу в обличчі Едегора та в ПСЖ в обличчі Дембеле. Я згоден, Дембеле як головний атакуючий потенціал команди звучить доволі смішно, проте після уходу Мбаппе саме Дембеле та Барколя прийняли на себе ношу лідерів колективу в атаці ПСЖ, яку самостійно тягнув на собі Кіліан. На жаль, що Едегор, що Дембеле будуть відсутні на цій грі, тому прогнозую доволі сіру гру в атаці від обох команд. А ще в цій грі не буде Олександра Зінченко, в якого досі травма. Зіна не зможе прийняти участь у грі, а це означає, що гольовий потенціал атакуючої групи ПСЖ буде ще більш урізаний. В цілому, не дивлячись на те, що Арсенал гратиме вдома в цій грі, я би назвав невеличким фаворитом все ж таки ПСЖ, оскільки чемпіонство у Франції в парижан уже на даний момент майже в кишені, та вони можуть повністю зосередитися на своїй складній сітці в Лізі чемпіонів. Так, я знаю, яка зараз ситуація у Франції та те, що Монако та Марсель наступають ПСЖ на п'ятий. Проте таке буває майже кожен новий рік на початку чемпіонату Франції.
Хтось грає непогано перші 10 матчів, а потім починають усе більше та більше втрачати очки на рівному місці та ПСЖ чемпіон. А Арсеналу тим часом потрібно не забувати про гонку в АПЛ. З групи в ЛЧ вони вийдуть точно, а ось якщо вони далеко відпустять Ліверпуль і Манчестер Сіті, то шансів наздогнати їх буде дуже мало. Розумію, що це непопулярна думка, проте думаю, Арсенал навряд чи переможе в цьому матчі. Одне очко для команди Артети та економія сил на АПЛ виглядають дуже привабливо для Арсеналу. Ось таким вийшов мій прогноз на матчі вівторка в Лізі Чемпіонів. Свій прогноз ви можете залишити в коментарях, буде цікаво почитати. Зовсім скоро побачимось у нових відео. Всім мирного неба над головою та до зустрічі!